Добрий вечір, діти! Я вам розповім казку «Красиві слова і красиве діло». Серед поля стоїть маленька хатина. Її побудували, щоб у негоду люди могли сховатися й пересидіти в теплі. Одного разу серед літнього дня захмарило й пішов дощ, а в лісі в цей час було троє хлопців. Вони сховалися в хатинці й дивилися, як з неба ллє, мов з відра. Коли це бачить, до хатини біжить ще один хлопчик, незнайомий, мабуть, з іншого села. Одежа на ньому була мокра, як хлющ. Він тремтів від холоду. І ось перший з тих хлопців, які сиділи в сухому одязі, сказав: «Як же ти змок на дощі? Мені жаль тебе». Другий теж промовив красиві й жалісливі слова. «Як страшно опинитися в зливу серед поля! Я співчуваю тобі». А третій не сказав ні слова. Він мовчки зняв із себе сорочку і дав її змоклому хлопчикові. Той скинув мокру сорочку й одягнув суху. Гарні, некрасиві слова, гарні красиві діла. Діти, а як ви вважаєте, хто з друзів вчинив правильно? Як друзі допомогли незнайомцю? Ця казка вчить нас, як треба допомагати іншим, робити добро. Зробити добро означає допомогти людині, яка цього потребує. Красить людину не слово, а діло. А зараз, діти, на добраніч, гарних вам снів!